Привіт, мій дорогий кіноман! Я рада вітати тебе на своєму каналі. Сьогодні я підготувала для тебе підбірку кращих серіалів про любов. Так що дивися топ до кінця, вибирай собі серіал, який більше до душі, і насолоджуйся переглядом. Чужинка. Головна героїня серіалу Рендел – сильна і цілеспрямована жінка, яка, незважаючи на усі тяготи і поневіряння військової служби, займала посаду військової медсестри під час Другої світової війни. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році вона якимось дивовижним і абсолютно нез'ясованим чином переміщається в минуле, а точніше Шотландію тисяча сімсот сорок третього року, на землях якої йде кровопролитна війна. Тут Клер зустрічає шотландського лицаря Джеймі Фрейзера, з яким у неї зав'язується бурхливий роман. Героїні належить розпочати абсолютно нове життя і знайти своє місце у цьому світі. Серіал «Любов». Холостякові Гасу, працюючому викладачем акторської майстерності, зовсім не везе в коханні. В принципі, його по праву можна вважати невдахою, але хлопець не збирається здаватися. Після розриву з дівчиною він з головою йде в роботу і йому вдається навіть написати сценарій до одного з епізодів серіалу. Нікі дівчина, яка веде безладний спосіб життя, має пристрасть до алкоголю і зовсім не відмовляється від легких наркотиків. У певний момент вона збирається із силами і посилає до усіх бісів свого бойфренда, який досі живе з батьками і все ще їздить із матір'ю. У один прекрасний момент наші герої випадково зустрічаються в місцевому магазинчику, після чого між ними починаються стосунки, що назавжди змінять їх життя. Події серіалу «Бріджертони» розгортаються на початку дев'ятнадцятого століття в Лондоні, навколо багатої і шановної сім'ї Бріджертон, що складається із леді Вайолет, овдовілої після смерті свого чоловіка Едмунда, і вісьмох дітей, чотирьох синів і дочок. Всі ще молоді і не перебувають у шлюбі. Брати і сестри вчаться жити у вищому суспільстві і відвідують костюмовані бали у пошуках відповідної пари. Серіал «Емілі в Парижі». Американка Емілі із Чикаго несподівано отримує роботу мрії у французькій маркетинговій фірмі. Героїня збирає валізи, залишає свого хлопця і вирушає в місто любові, не знаючи жодного слова по-французьки. У Парижі Емілі допомагає батько, який ніколи не користувався соціальною мережею, відійти від традиційного маркетингу і стати кращим у своїй справі і розширити бізнес. Але дівчина не забуває про особисте життя. Занурюючись в чергу захоплюючих пригод, їй належить зіткнутися з місцевою культурою, знайти нових друзів і своє кохання. Серіал «Ти». Використовуючи соціальну мережу, успішний менеджер книжкового магазину дізнається найдрібніші подробиці про життя дівчини, щоб підібратися до неї як можна ближче. Хлопець готовий тихо і методично усунути будь-яку перешкоду на шляху до своєї цілі, навіть якщо ця перешкода – людина.